Доброго дня, друзі! Е, вирішив сьогодні записати таке відео, трошки воно буде довгенько. От, е, тому що, ну, як ви знаєте, що в мене вмер тато, вже скоро буде сорок днів, як вмер. От, і е, я там деякі речі виставив в інтернет на продаж, ну, такі там були в мене. От, стула його, тобто, ну, як сказ-, як сказати, для, для потреб йому воно потрібно було, для нужд, бо він вже останні дні не передвігався по хаті, ну, такі справи були. От, і сьогодні мене хотіли взути мошенники, тобто вони хотіли, щоб я якось дав дані карти своєї приватбанківської, от, дзвонили. А може просто недоброжелателі якісь мої, бо е, те, що вони там несли мені, що порішають, уб'ють мене і ще щось. От, е, так що я, звісно, все це зафіксував і куди треба відніс. От, так що такі діла. Ну, якщо йде загроза життю людини і все інше, то я ж його за язик не, не тягну. То чого, якщо він мені погрожує е, лишити мене життя, чи ще щось, чи е, моїх близьких, чи створити якийсь злочин. От, ну це таке, значить, на мою думку, куди ми рухаємось, я так вирішив, що рухається наша країна до тоталітаризму, можливо, до якоїсь, до якоїсь системи, така, яка була, наприклад, при Радянському Союзі, ну, може, менш чи більш жорстка буде, да, з закритими кордонами на виїзд, в'їзд і таке інше. Щось я не можу прийти до гармонії, якось не, зав-, не завдяки медитації, нічому такому, от щось, якось така розбалансировка в мене в житті, в общем. А в чому ж, в чому суть всього? Ну, суть того, і що його робити. Я вважаю, що просто, просто треба жити, от і все. Жити так, як ви вважаєте за це потрібним, не порушуючи закону. От, тому що е, навіть, навіть не та ж поліція вас якось е, ну, прижме, так скажуть, ті, хто порушники закону, а сама, е, саме життя, сама карма.
От. Чому в нормальному житті можна знаходити якісь, е, тобто, корисні речі, якось заробляти собі на е, життя. Тобто, хай там буде воно не дуже великі там гроші, але ж просто цінність буде того, того, що ви будете спати спокійно. Я отак вирішив, що я не лізу в якісь халепи, в якісь, ну, сумні, якісь е, кримінальні, кримінальні компанії, де можна якось більше урвати, заробити. Тому що, як ви знаєте, що те, що зароблено нечесним шляхом, воно дійсно повернеться рано чи пізно. А от внутрішній мир, як от внутрішній світ, і довести його до гармонійного стану, щоб у вас в душі перебувала гармонія, щоб вам було зручно, комфортно. От, то це, я вважаю, що просто треба наші звички, які вам, ну, може вас дратують вони. Бо, наприклад, ті ж самі якісь сексуальні звички у, у людини, її мож, можуть дратувати. І якщо це внутрішня ваша свідомість відчуває, що це вам шкодить для вашому здоров'ю, для здоров'я оточуючих, чи якось інформаційно навіть, то треба таку звичку, да, припинити. Тобто, тому що ні-ні-ні, це, це зовсім не вважається тим, щоб ви там е, не отримували задоволення від, від як, як ви вважаєте, статевих відносин з кимось. О, це просто робиться для того, те, що вас дратує, те, що вас не вкладається в вашу архітектуру вашої свідомості, то краще так, краще це покинути такі звички. От, це може бути, е, і, до речі, якщо людина кидає якісь е, злі звички, то дивіться, дух, е, дух такої матриці, дух злий, тобто та зла, злий егрегор, зла система, в яку трошки людина був занурений, вона так просто не, не хоче відпускати людину. Да, так просто от взяти, відпустити. Тому е, можу, можуть траплятися такі речі, як е, сни погані. Наприклад, якщо людина кидає якісь шкідливі звички, ну, будь то то чи їжа, наприклад, жирна, м'ясна там дуже, чи якісь сексуальні ненормальні звички, то е, тоді виходить така, ну, якби сама матриця зла, ця, в якої людина був трошки з нею перехрещувався, так, вона так просто не хоче відпускати людину, виражається це в якихось там е- ночних кошмарах там можуть снитися, чи, наприклад, якісь е- траплятися на вашому життєвому шляху злі там люди, подзвонити вам, іще щось, якось вам завдати е- моральної травми. От, тому ці речі треба сприймати їх спокійно, просто ви зав'язуєте з вашим е, поганим якимось відносинам і вашим пристрастям, як кажуть, і треба розуміти, що ці е, звички, тобто ці от е, такі е, заслони в вашому житті, які порушують і не дають вам е, гармонічного спокою і гармонічного життя, це просто так, просто ті оті е, кіхті, ті оті, е, як кажуть, перепони, якісь е, утримувачі, які не хочуть, щоб ви розлучалися з вашими злими якимись пристрастями, шкідливими для вашого здоров'я, ну, перш за все. Вот. Також, да, треба сказати, що про їжу. Ну, я, наприклад, їм рибу. Я їм рибу, іноді їм і курятину. От, я вважаю, ну, дуже багато кожен день це я поїдаю овочів, салатів і фрукти. От я фрукту дуже полюбляю, полюбляю овочі влітку. Е, от, і я стараюся їсти все сире. Тобто я нарізаю ті ж грибки, грибочки, там якісь шампіньйони, там брокколі, там моркву. Все сире це нарізаю, олівкову олію туди, цей салат, помідорки, от, можу там е, укроп чи петрушку теж порізати в такий салат. І от, наприклад, супом з ухою, там, чи, наприклад, з Ну, мати готовить капусняк, але мені більш подобається сирі овочі, я їх полюбляю. Також так вживати можна якісь БАДи там легенькі, спіруліна, хлорела, такі мікроводорослі, які, якусь клітчатку, чи льна, чи, наприклад, дуже хороша конопляна клітчатка продається в еколавці, вона є і буває в аптеці. Там дуже багато корисних мікроелементів різних. О, тому так, можна для здоров'я це. Вже як досягти е, гармонійності, досягти ну, спокою в душі, то я вважаю, це просто треба, ну, на все закрити очі ви не зможете. Тобто вас дійсно буде та чи інша подія штовхати як до маятника того чи іншого. Але просто ви можете це прийняти, роздивитися і пропустити далі. Як от кажуть, ми на облака наш е, цепкий взор, погляд вчіпляється в хмари, наприклад, так, і ми дивимось, там роздивляємось кожну хмаринку, а потім раз вона проплила, ну і геть там з нею. Так само наші думки, наші дії, які відбуваються з нами. Ще хотів би поздравити, привітати всіх школярів з першим днем вересня, з Днем знань, хай вас там щастить. Я знаю, що буде удальонка у багатьох, ну, хай буде хоч так, але ви розумієте, в чому? Так, читати, писати, рахувати школа дасть там якісь знання про трикутники, там фігури геометричні, ті все. Але ж більшій часті, дивіться, тобто школа не дає знань природних, тобто знань про те, як ми функціонуємо, знань про нашу душу, про нашу, про наше світосприйняття і багато-багато чого іншого. Тобто це, це ви саме, це ви саме, якщо ви будете, захочете дізнатись, чому ви на цій землі, яка мета вашого життя кожного і інші, інші е, дійства, тобто це, це ви можете самі через YouTube, через якісь знання це отримувати. Тобто, бо саме головне, це не машини, не те, що вас там хтось любить, не любить, шкодує, там діти там будуть у вас чи ні. Саме основне життя, не, не будинки, не машини, саме основне життя, основна мета – це еволюція. Еволюція вашого духовного розвитку. І це мета Знайти, для чого ви тут, яку грань вам ви повинні відточувати. Бо що одному, наприклад, навчатися психології, іншому це стати, наприклад, якимось дизайнером, там, от, третьому це створити фонд якийсь, чи інші, інші, тобто дуже багато. І зрозуміти, у чому ваша користь у цьому світі, і зрозуміти, у чому ваша мета. Вот. І саме, саме в цьому є смисл цього життя, тобто це зрозуміти, для чого ви, і зрозуміти, як розвинути вашу душу, щоб якщо навіть є наступне якесь, ну скажімо, втілення душі або інше, інше бачення життів в іншому світі, то просто щоб ви були свідомі, для чого ви тут жили, щоб ваша совість була чиста, щоб ваш... Розумієте, в чому? Треба жити просто по совісті. По совісті і духу. От як вам підказує совість, дух. Справа не в тому, вам, дивіться, на саме необхідне вам грошей завжди вистачить. На саме необхідне, поїсти вистачить, одягтись вистачить, та за квартиру заплатити. Просто шукайте, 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 як, як я можу заробити, як я можу е, відточити свої знання, як я можу знайти те, для чого я тут створений, для чого я тут живу на цій планеті. Ну, взагалі, от, от дивіться. Ні, я, я дуже-дуже доброзичливо відношусь до усіх людей. Но чомусь деякі люди вирішили, що можна там мене оскорбляти, плювати мені там вслід, да? Там на лавочку в парку, чи коли я йшов там якісь двадцятирічні вирішують так, чи ще щось. Тобто, дивіться, я е, не хочу з кимось враждувати, щось комусь доводити, і ще щось. Ви самі, ну, як би ви на мене дивитесь, ви думаєте, він там лох, там йому зараз ми щось там навалимо, щось приш'ємо. Ну, слухайте, хлопці, буде відповідь, відсіч. Тобто ви так вважаєте, що є, що можна людину прийти, просто дома побити не за що, чи ще щось, тобто є і правоохоронні закони, і правоохоронні органи, не дивлячись на те, що там зараз військовий стан, чи ще щось, чи ви, наприклад, хочете якось мною скористуватися і мене там, що, наприклад, пришити справу якусь мені, чи як. Ну, це в цьому, в цьому це і річ, так. Що, і, наприклад, який от взяти будь-який закон, навіть закон про Ну, як будуть часто маніпулювати законом про педофілів. Тобто цей закон, наприклад, в диктаторських країнах той же Росії, ми знаємо, коли просто двох чоловіків на будівництві засудили за те, що вони переодягалися і маленькі, ну, хлопчик з дівчиною за, забігли, подивилися, що там дядьки переодягаються, доклали своїй матері це, і мати подала в поліцію, засудила. Розумієте, що е, тоталітарність країни, авторитарність вирішує правовий порядок, тобто не, не ужесточення закону, не, ні, а іменно авторитарність країни. Тому е, саме любий закон можна використати проти людини, любий. От, е, чомусь е, мошенників тих не можуть піймати, і, і справжніх педофілів не можуть піймати, а проти якоїсь слабкої людини засадити і використати якийсь цей закон, тобто можна будь-коли, друзі. Отакі справи. І тому не треба, що я трошки накричав, там попсихував. І дуже-дуже багато, бачите, от вся система владна, вся система державна, вона створюється, щоб і людиною маніпулювати, медична система. Наприклад, поставити людину на облік, на, на психучет, як кажуть. Тобто людина просто звертається, наприклад, в медзаклад, психіатричну допомогу, сон, наприклад, поганий в неї. Ну, ну буває таке, сон поганий, там, і ще щось, наприклад, е, ну, от у людині щось трапляється таке, що її, наприклад, буває, що настигає депресивний стан. От, людина сама не може впоратись, так мало того, щоб людині дійсно допомогти, вони, наприклад, навішують всяких діагнозів на цю людину, от і людина вже не виїхати не може нікуди, ні на роботу нормальну працевлаштуватись, нікуди. Тобто це є, є й таке. І треба вже наймати якихось адвокатів, юристів, тобто і саме, та, саме займатися цією справою. Тому вже, як би це, тому я вважаю, що все залежить просто від правової системи, в яких вона руках, а в диктаторській країні це більше ще й більш небезпечно. Добре, друзі, гарного вам дня, всім цілую і обіймаю. Всім.